Доброго дня, шановні колеги! Вашій увазі представляється матеріал, в якому ми розглянемо візуалізацію як тренд цифрового освітнього середовища. 2000 років тому людство нічого не знало про мозок. Думки і почуття людини вважали продуктом безтілесної субстанції душі. Лише 500 років тому люди усвідомили, що за свідомість мислення відповідає те, що знаходиться в голові. В середині ХХ століття домінувала думка, що мозок – це комп'ютер, в який вводиться інформація, і він зберігає її на поличках. Але людський інтелект набагато складніший інструмент, і мозок складається з крихітних клітин нейронів. Спочатку вважали, що інтелект людини визначається масою мозку і, отже, кількістю нейронів у ньому. Згодом було доведено, що інтелект залежить не від кількості мозкових клітин, а від зв'язків між ними. Якщо постійно стимулювати діяльність мозкових клітин, вони утворюють величезну кількість нових зв'язків. Тому інтелектуальні здібності можуть зростати незалежно від віку. Нині людство перебуває на порозі революційних відкриттів у пізнанні діяльності мозку. Розробляються різноманітні методики, які допомагатимуть у багато разів підвищити його ефективність. І недаремно я взяла за епіграф слова Білла Гейтса, який сказав: «Саме те, як ви збираєте, організовуєте та використовуєте інформацію, визначає, переможете ви або програєте». Як відомо, головний мозок складається з двох півкуль, кожна з яких відповідає за різні функції. Права півкуля відповідає за образне мислення, за цілісне сприйняття, за сприйняття просторових форм, а ліва – за мову, логіку, роботу зі знаками. В більшості людей права півкуля включається в роботу першої при ознайомленні з новою інформацією. І встановлено, що чим більше людина користується тільки однією півкулею, тим менше вона може послугуватися іншою в ситуаціях, коли це необхідно. Але якщо слабшу півкулю весь час стимулювати і залучати до роботи з сильною, то ефективність мозку зростає не в 2, а в 5 і 10 разів. За результатами психологічних досліджень встановлено, 83% Інформації людина сприймає зором, 12% слухом, 5% іншими рецепторами. А дослідження пам'яті свідчать, що людина запам'ятовує 20% від того, що почула, 30% від побаченого, 70% від одночасно побаченого і почутого, 80% від побаченого, почутого і обговореного, 90% від побаченого, почутого, обговореного і активно виконаного. Тому для успішного освоєння знань доцільним є посилання на наочно-образні складові матеріалу, які представляються як противага або необхідна опора абстрактно-логічного компоненту. В останні роки в зв'язку з модернізацією в освіті, збільшенням обсягу навчального матеріалу запам'ятовувати нові знання стало все важче. Людський мозок не настільки довго зберігає інформацію, яка була записана, прочитана або почута. І якщо отримані знання були занотовані в звичайному вигляді, тобто у вигляді стовпчика або лінійно, мозку доведеться просто заносити цю інформацію у пам'ять. Але набагато простіше мозку оперувати з великим блоком інформації, якщо ці дані пов'язані з якимось асоціативним рядом. Тому з'являється потреба у застосуванні методу згортання великих блоків до найголовніших понять. Доктор Джим Тейлор, автор книги «Виховання технологічного покоління», зазначає: з'являється дедалі більше підтверджень того, що технології, соціальні медіа і безпосередній доступ до інтернету та смартфонів погано впливають на здатність дітей зосереджувати увагу. А мислення дітей і розвиток їхнього мозку змінюються фундаментально, додає вчений. І Тейлор пояснює, що здатність зосереджуватися цінна не сама по собі, а вона є кроком до складних форм навчання, насамперед запам'ятовування, що в свою чергу дозволяє глибше зрозуміти матеріал. Не вміючи зосереджуватися, діти не зможуть обробляти інформацію, вони не зможуть зберігати її в пам'яті, а значить, не зможуть інтерпретувати, аналізувати, синтезувати, критикувати і формувати думку щодо інформації, зазначає доктор Джим Тейлор.
Але сьогодні ми маємо з вами розуміти, що сучасні діти – це нові діти. Які ж вони? Зараз у нас покоління Альфа. Поколінням Альфа називають дітей, які народилися після 2010 року. Діти покоління Z – це ті, кому зараз до 30. Покоління Y – це ті, яким до 45. А внуки і правнуки – це покоління X, тобто люди старше 50 років. Багато мам з покоління Y народили дітей вже після 30-40 років, коли зробили кар'єру, реалізували свої амбіції і заробили всі необхідні матеріальні блага. Саме тому матеріальні цінності дітей покоління Альфа сприймаються як належне. Вони виросли в суспільстві, де вже задоволені всі базові потреби. Вони не затримують увагу на чомусь одному і постійно поглинають гігабайти все нової і нової інформації. Їм властива багатозадачність і нетерплячість. Тільки натиснули кнопку і вже хочуть отримати відповідь, результат. Вони не стануть нічого робити з примусу і точно знають, чого не хочуть робити. І щоб до них достучатися, треба знайти нові форми та методи, які будуть їх мотивувати та надихати. Покоління Альфа – це покоління Google Babies. Вони знають, як користуватися Ютубом раніше, ніж навчилися читати і писати. А смартфон чи iPad – це іграшка, яка потрапляє до їх рук ще до року. Їх свідомість відмовляється сприймати матеріал, що колись не було мобільних та інтернету. Кліпове мислення, нездатність зосередитися і постійне відволікання так описують сучасних школярів вчителі, психологи та фахівці. Покоління Z і покоління Альфа народилося в світі, в якому алгоритми постійно змушують їх натискати, скролити, свайпати з шаленою швидкістю. Тому що це діти, які народилися в цифрову добу, і вони будуть жадібно опановувати нові способи масової інформації. А вчителям та педагогам нічого не залишається, як прийняти цей факт. І нам доведеться з вами винаходити нові методи навчання, які не лише застосовуватимуть технології, а й зможуть дати дітям освіту.
Таким методом є візуалізація. Підростаюче покоління нове і унікальне. Це перше покоління, яке народилося в цифровому світі без кордонів, являючи собою дивну суміш дитячої безпосередності та дорослих умінь. Щоб навчати підлітків 21 століття, педагог має бути постійно в тренді і ставити для себе запитання, як зробити урок змістовним, цікавим, насиченим, як встигнути у короткий термін, викласти великий обсяг навчального матеріалу. І на допомогу нам приходить візуалізація. Сучасні діти краще сприймають образи, ніж слова. Тому навчальна інформація у малюнках, схемах, формах, відеороликах, інфографіки діє набагато ефективніше. Введення прийомів візуалізації в освітній процес – це вимога часу. Для сучасних здобувачів це розвиток критичного мислення, зорового сприйняття, візуальної грамотності та культури. Термін візуалізація походить від латинського візуал, тобто сприймається візуально або наочний. Візуалізація – це процес представлення даних у вигляді зображення з метою максимальної зручності їх розуміння, надання осяжної форми будь-якому об'єкту, суб'єкту, процесу тощо. Візуальне мислення допомагає організувати образи, робить їх цілісними, узагальненими та повними. Під активними засобами візуалізації ми розуміємо не просто ілюстрований матеріал, а систему передачі візуальної інформації, яка адекватно реагує на дії суб'єкта навчального процесу і дозволяє йому здійснювати управління тією інформацією, що транслюється на екрані. Говорячи за візуалізацію навчальної інформації, вона дозволяє вирішити цілий ряд педагогічних задач. В першу чергу це забезпечення інтенсифікації навчання. Це активізація навчальної та пізнавальної діяльності, формування і розвиток критичного візуального мислення, зорового сприйняття, образного представлення знань і навчальних дій, передача знань і розпізнавання образів, підвищення візуальної грамотності та візуальної культури тощо. Сьогодні відома значна кількість візуальних засобів передачі. Це електронні підручники, інтернет-ресурси, відеоуроки, презентації, ментальні карти, кластери, метаплани, скрайбінг, Фішбоуни. А будь-яка форма візуалізації, вона містить елементи проблемності. Тому завдання педагога використовувати такі форми наочності, які не тільки доповнили б словесну інформацію, а й самі були носіями інформації. Сучасні прийоми візуалізації здатні не тільки передавати інформацію, але і емоційно впливати на учнів, спонукати в них позитивні емоції та інтерес до досліджуваного предмета. І ми переходимо з вами в процес створення нового освітнього простору, який буде насиченим різноманітною інформацією. Одним із ефективних шляхів розв'язання цього завдання є побудова освітнього процесу на інтеграційних засадах на основі використання інтелектуальної карти, нового інноваційного методу візуалізації інформації. Інтелектуальна карта, карта розумових дій, ментальна карта, карта пам'яті, а в оригіналі ми говоримо mind mapping, це схема, яка візуалізує певну інформацію при її обробці людиною. Це спосіб зображення процесу загального системного мислення за допомогою структурно-логічних схем радіальної організації. Карти пам'яті реалізуються у вигляді діаграм, на якій зображені слова, ідеї, завдання або інші поняття, зв'язані гілками, що відходять від центрального поняття або ідеї. В основі цієї техніки принцип радіального мислення, що належить до асоціативних розумових процесів, відправною точкою або точкою дотику якої є центральний об'єкт. За допомогою складених за певними правилами карт можна створювати, візуалізувати, структуризувати, класифікувати ідеї та наочно представляти досить складні концепції та великі обсяги інформації. Основи елементи карти – це ключ, або їх по-іншому називають тригери. Це можуть бути слова, малюнки, кожен з яких символізує конкретний спогад, сприяє виникненню нових думок та ідей і таким чином допомагає повніше використовувати можливості розуму. Тригери радіально розходяться від центральної ідеї за допомогою серії з'єднуючих гілок. Процес побудови карти іменує поведінку нейронів, коли людина думає, коли активізуються зв'язки між ними. І провідна ідея карти пам'яті полягає саме у відображенні такого натурального стилю мислення.
Англійський психолог, відомий дослідник з проблеми інтелекту, психології, навчання і проблеми мислення Тоні Б'юзен значно спростив техніку побудови інтелект-карт, зробивши її саме радіальними, які будуються навколо центральної проблеми. Ментальні карти можна використовувати під час таких етапів уроку. В першу чергу це пояснення нової теми. При використанні ментальної карти складні поняття можуть бути пояснені, представлені в систематичному вигляді, що дає змогу учню дуже швидко запам'ятовувати інформацію. Закріплення матеріалу. Використання ментальних карт допомагає закріпити формування нових понять в учнів. Перевірка і узагальнення знань. За допомогою ментальних карт перевіряються знання, можна виявляти, який матеріал був погано засвоєний учнями. Їх можна з успіхом застосовувати для мозкового штурму, планування уроку, заходу, проєкту, методичної розробки, написання статті і навіть концепції власного портфоліо. Говорячи про етапи створення ментальних карт, ми маємо розпочати з ідеї. Це буде перший етап, на якому обирається тема, створюються центральні образи, підбираються слова чи словосполучення. Наступний етап – це асоціації, які виникають під час релаксу, мозкової атаки. Третій етап – це редакція, коли учасники обирають підтеми, виокремлюють групи, карта розширюється. Бажано використовувати різноманітне оформлення, кольори, стрілки, шрифти. І заключний етап – це інкубація. Він спрямований на те, щоб звести до підсумкового рішення. Говорячи за переваги ментальних карт, ми, як відомо, основними функціями мозку є зберігання, аналіз, відтворення і управління. Людина краще запам'ятовує інформацію у вигляді ментальної карти, тому що вона має цілісність, закінченість образу, вона може виражати емоційність, виразність образу, а також має певні асоціації. І це є саме перевагами використання ментальних карт. Наступне, про що ми будемо з вами розбирати, це метод скрайбінгу. Це яскраве подання навчального матеріалу, також це нова технологія презентації, яка була винайдена британським художником Ендрю Парком для Британської організації наукових знань.
Доповідь даного спікера, вона супроводжувалась ілюстраціями на льоту, малюнки фломастером на білій дошці. Таким чином, слухачі чують і бачать одночасно приблизно одне й те саме, а це полегшує сприйняття інформації. Наразі скрайбінг – це інноваційна технологія, за допомогою якої можна привернути увагу здобувачів, забезпечити їх додатковою інформацією, виокремити головні моменти доповіді. Але популярність даної технології забезпечується завдяки тому, що людський мозок мислить образами, і мова малюнку вона є універсальною мовою. Крім того, проглядати скрайб, зображення, яке з'являється з-під пера, ручки або маркера, набагато цікавіше, ніж звичайне відео. І сьогодні скрайбінг широко використовується у рекламі, маркетингу, бізнес-презентаціях і в освіті. Справжнім проривом в освітньому просторі став скрайб Кена Робінсона, автора книги, спікера, міжнародного радника з питань розвитку творчого мислення щодо змін освітньої парадигми. Я думаю, цей ролик ви зможете знайти на каналі YouTube. Які переваги скрайбінгу? В першу чергу, це візуалізація в процесі навчання, яка допомагає учням зорганізувати, аналізувати отриману інформацію. За допомогою візуальних образів школяри з легкістю інтегрують нові знання. Візуалізація розвиває критичне мислення. Це вербальна і візуальна інформація, яка допомагає відновити в пам'яті отриману інформацію, оскільки презентація скрайбінгу складається з простих образів, символів та предметів, які легко запам'ятовуються. А також візуалізація є універсальною та доступною для всієї аудиторії. Робота скрайбінгом містить три основні аспекти. В першу чергу це навички візуалізації, які скрайбінг перетворює тези презентації на слова та образи. Не обов'язково вміти малювати. Головне зрозуміти, як правильно замінити слова, іменники чи дієслова на необхідні образи чи символи. Вміння працювати зі схемами. Скрайбер повинен вміти наочно продемонструвати свою думку у вигляді графіків, діаграм, схем, при цьому організувати всі схеми у формі цілісного та структурованого образу. Навички спілкування з аудиторією – це основна мета презентації – донести головну думку до здобувачів, В такий спосіб доповідач має залучити їх до процесу обговорення. Скрайбінг підійде для пояснення нового матеріалу і перевірки засвоєного, як домашнє завдання або мозковий штурм. Може бути використаний як засіб узагальнення вивчення, а також як рефлексія під час уроку. Є різновиди скрайбінгу. Найпопулярніший – це мальований скрайбінг, де схеми та малюнки зроблені від руки на будь-якій поверхні. Наступний аплікаційний. На фон наклеюються чи накладаються готові зображення. Магнітний, коли зображення закріплюються на поверхні за допомогою магнітів. Фланелеграфний. Готові зображення чіпляються до ворсистої поверхні за допомогою ліпучок тощо. Ну і, звичайно, 3D-скрайбінг, коли об'ємні малюнки, які ми використовуємо, створюються за допомогою 3D-ручки. Головні етапи створення скрайбінгу. Звичайно, перш ніж приступити до створення візуалізації, окреслить головний зміст, який ви плануєте донести, необхідно пройти певні етапи. В першу чергу придумати ідею. Вона повинна бути зрозумілою і актуальною. Друге – обрати спосіб візуалізації. В залежності від мети та доступних засобів, оберіть, яким чином ви будете зображати головний зміст. Це буде малюнок, аплікація, магніти тощо. Третій – підготувати сценарій. Необхідно заздалегідь продумати план розповіді та дібрати відповідне візуальне відображення до кожного з етапів. Четвертий – зробити заготовки. Якщо заплановане яскраве представлення, підготуйте відповідні заготовки для здійснення певного виду скрайбінгу. П'яте – провести скрайбінг-сесію або змонтувати відеоролик. На фінішному етапі необхідно перевірити, що образи в достатній мірі відтворюють теоретичний зміст, а пояснення вміщуються у запланований час. Незважаючи на бездоганний графічний образ презентації, матеріал має бути не перевантажений, особливо через тривалість скрайбінгу. Головне – донести, зацікавити, повідомивши учнів. Тому скрайбінг є новою формою представлення навчального матеріалу, і його використання на уроках дає змогу зацікавити здобувачів, залучити їх до обговорення презентації, але при цьому ми можемо розвивати комунікативні навички, креативне мислення, творчий підхід. Наступний Метод візуалізації – це інфографіка. Сьогодні він є найпопулярнішим трендом сучасної освіти, тому що інфографіка – це візуальне подання інформації, поєднання тексту та графіки, яке створене з метою повідомити певну інформацію, особливо у великому обсязі. Джастін Бігель, засновник Infographics писав: «Можливо, я навіжений, однак я впевнений, що скоріше прочитаю щось, виконане в стилі інфографіки, ніж опрацьовуватиму довгу статтю». Інфографіка, в першу чергу, це спосіб передачі великого обсягу за допомогою простих, зрозумілих візуальних методів. Це сучасний метод навчання. Це форма інформаційного дизайну. Це різновид навчальної творчості, що передбачає поєднання графіки з текстом у найрізноманітніших пропорціях. Характерними ознаками інфографіки як сучасного методу навчання є в першу чергу наочність, яскравість, інтерактивність, лаконічність, організованість, зручність, технологічність та структурованість. Ми є свідками незворотнього процесу розвантаження навчальних програм, коли здобувачі освіти, а особливо здобувачі освіти нової української школи, набувають компетентності замість знань. Уміння навчатися протягом життя – це одна із ключових компетентностей. І інфографіка дає змогу зорганізувати навчальний процес у двох взаємозалежних напрямах – від загального до конкретного і навпаки. Також інфографіка розвиває наступні ключові компетентності. Це загальнокультурні, уміння аналізувати, оцінювати досягнення національної світової культури, орієнтуватися в культурному, духовному контексті сучасного суспільства, застосовувати методи самовиховання, орієнтування та загальнолюдські цінності. Міжпредметні. Уміння виявляти естетичне ставлення до світу в різних сферах діяльності людини, оцінювати предмети та явища, їхню взаємодію, що формується під час опанування різних видів мистецтв. Інформаційно-комунікаційні – уміння самостійно шукати, добирати, аналізувати і відтворювати різноманітну інформацію. Соціальні – уміння продуктивно співпрацювати у групі і команді.
Корисно, щоб наші здобувачі не тільки використовували готову інфографіку, а й створювали власну. Таким чином встановлювали взаємозв'язки, малювали алгоритми, схеми, придумували символи до ідеї. Під час створення інфографіки здобувачі мають самостійно здобувати необхідні відомості і так само самостійно їх обробляти, не тільки систематизувати факти, а й наочно представляти результати їх систематизації. Використовуючи інфографіку, можна на будь-якому етапі сучасного уроку, адже яскрава графіка завжди подобається школярам і сприймається легше, аніж звичайний текст чи формули. Використання такого інструменту дозволяє перетворювати складний текст чи купу цифр на яскраву графіку з акцентами на ключовому змісті, що допомагає зробити будь-яку інформацію більш доступною. А це, в свою чергу, дозволяє легше запам'ятовувати. Тому наша з вами задача на даному дистанційному тренінгу опанувати такі поки що три нових вида візуалізації, як ментальна карта, скрайбінг та інфографіка. Я вам дякую за увагу і бажаю вам успіхів у навчанні.